Привіт, друзі! Вітаю вас на Гуцульщині. Ми зараз знаходимося в чудовому тихому місці Ультрахаус. Це верховина, центр Гуцульщини. Знімаємо відеоогляд на наші меблі від компанії Ультра Меблі. В кожному нашому будинку різні меблі, різні кольори. Але сьогодні давайте поговоримо про диван Марсель. Габаритний розмір і що входить? два сорок, метр десять, достатньо глибокий, три великі такі подушки і три маленькі. Так як у нас вітальня простора і диван дивиться на гори, хотілося б, щоб він був зручний, компактний і мав хороше спальне місце. Але ж в нерозкладному виді, як зараз. Чому? Бо в нас камін поряд два метри і не хотілося б його розкладати близько до каміну. Вибір впав саме на цього виробника. Він класний, зручний, комфортний, стильний, якісний. І спальне місце в нерозкладеному виді дев'яносто на два десять. Ну, я рахую, що це прям кльово. Якщо його замовляти в розкладному виді, а він практично завжди так замовляється, це я вибрав, напевно, один клієнт із тисячі, то спальне місце його буде величезне, як, як двохспальне ліжко, метр шістдесят на два. Так як ми готель, і до нас будуть приїжджати багато гостей, задача була не тільки вибрати якісні меблі, але й вибрати якісну тканину. Самі розумієте, діти, ліс, десь побігали в лісі, покувыркались, пішли на річку, десь, особливо в дощ, десь грязними ногами можуть сюди залізти. Ну, це, це нормально. Тому вибрали класнючу ткань, яка миється, чиститься, е, антикіготь. Що хочу сказати, що у виробника, в принципі, він працює з усіма виробниками тканин, можна вибрати абсолютно любу якість тканини. Якщо вам подобається такий диван в скандинавському стилі або якісь інші, то, будь ласка, звертайтесь до нас в Директ. Дівчата проконсультують, скажуть, скільки коштує вибрати тканину, скільки коштує доставка саме в ваш населений пункт, бо ми робимо доставку по всій Україні. Якщо буде потрібно, можемо прокредитувати вас любим банком-партнером. Можна взяти оплату частинами на три місяці без відсотків. Дякую, що додивилися це відео. Ставте нам лайк і будьте з нами.